Друзі, вітаю вас! Сьогодні пороздумуємо над тему «Укріпляйся в Господі». Я прочитаю на початку уривочок із першої книги Самуїла, тридцятий розділ, із першого до восьмого віршика. Мова йде про життя Давида. Написано: «І сталося, коли Давид та люди його йшли до Ціклагу третього дня, то амалікітяни вдерлися до півдня та до Ціклагу і побили Ціклаг та й спалили його огнем. І позабирали вони до неволі жінок, що були в ньому від малого аж до великого. Нікого не забили, але забрали та й пішли своєю дорогою. І прийшов Давид та його люди до того міста, а воно спалене вогнем. А їхні жінки та їхні сини та їхні дочки забрані в неволю. І підніс Давид та народ, що з ним, свій голос, та й плакали, аж поки не стало їм сили плакати. І були взяті до неволі обидві Давидові жінки, Ізраїлітка Ахонаїм та Авігаїл, колишня жінка кармелітянина Навала. І було Давидові дуже гірко, бо народ говорив, що його вкаме... щоб його вкаменували, бо засмутилася душа всього народу. Кожен обурився за синів своїх та за дочок своїх. Та Давид зміцнився Господом Богом своїм, і сказав Давид до священника Єліатара, Ахімелехового сина: «Принеси до мене ефода». Приніс ефода до Давида. І запитав Давид Господа, говорячи: «Чи мені гнатися за тією ордою, чи дожену?» А він відказав йому: «Женися, бо доженеш і визволиш». Ось такий уривок, друзі. Мова йде про те, що на людей Давида напали амалікійці, забрали в полон багато людей, забрали родину Давида і багато людей з його, з юдового народу, і пішли. І коли повернувся Давид зі своїми людьми і побачили, то сильно засмутилися, у них опустилися руки. Навіть ми читаємо тут, народ на Давида був обурений і хотіли його каменувати. Уявляєте собі, який був плач, смуток, коли вернулися і нікого немає. Всі забраті в полон. І ви знаєте, в той час це, можливо, якщо нам уявити, найважчий період в його житті або один із найважчих, коли руки опускаються і не знаєш, що робити, і коли навіть люди, які поруч біля тебе, вони не підтримують тебе. Але є один дуже потужний і сильний вірш, який тут є. Написано в шостому вірші, друга половина. Та Давид зміцнився Господом, Богом своїм. Бачите, Давид був щирий перед Богом, він любив Господа і покладав глибоко в серце надію на нього. І це спасло Давида. І це дало йому оцей міцний, сильний поштовх робити подальші кроки і е, йти за Богом, і визволити людей, і повернути їх назад. І от, другі, друзі, я хочу що сказати, як нам важливо бути вкоріненими, вкоріненими в Бозі, глибоко вкоріненими у вірі, щоб в важкий момент, коли прийде якесь випробування чи неочікувана ситуація в нашому житті, ми могли нашим корінням глибоко заглиблені в Бозі укріпитися в ньому і сміливо робити кроки вперед. Якщо там є основа, якщо там є міцне укріплення, ніхто нас не здвине в нашому житті з Божого шляху. Ви знаєте, є такі цікаві факти. Самі дві високі в світі башти, це вони знаходяться в Куала-Лумпурі, в Малайзії, вони називаються Петроноси, висота яких складає чотириста п'ятдесят один метр. Це сто двадцять метрів фундамент в них, в глибину. Уявляєте собі? Найвисоченніші башти в світі, які міцно стоять і не хитаються, вони заглиблені у фундаменті на сто двадцять метрів. Міцна основа. І ще один цікавий факт. Е, найпотужніша і найвища е, смоковниця африканська, вона сягає до ста двадцяти метрів коріння. Вона витримує жару, вона, е, із-за того, що вона так глибоко заглиблена, вона може досягати до води, і вона живе і дивується, як так в пустелі вона може жити. Ви знаєте, хочу сказати, що це все дуже хороші приклади, приклади для нашого заглиблення в Бозі. І от хочу підкреслити іще раз, що нам важливо, друзі, з вами вкорінитися в ньому, шукати Його, покладатися на Нього, усвідомити, за ким ти йдеш, вміти знайти час і шукати Господа. Ми знаємо, там Давид покликав священника і почав шукати Божої волі, що мені робити. Укріпившись цією надією і вірою в Бозі, він почав запитувати у Бога, що робити. І Господь йому почав відповідати. Друзі, ось цей момент, коли ти відповідаєш на запитання, за ким ти йдеш, хто є твій Бог, на кого ти покладаєш надію, коли, здається, основи ніякої немає під ногами. Це важливе запитання, на яке нам е, варто завжди відповідати і знати відповідь на це запитання, хто є основа мого життя. Коли нам дуже важко, важливо не втратити зв'язок з Богом. Я хочу це підкреслити, це мега важливо. Любов до Нього, до Його істин. Яке слово Господь скаже? Ви знаєте, я думаю, якщо би Бог сказав Давидові, не йди, почекай, він би не йшов. Тому що він прийняв рішення чинити по Божому Слову. Готовність змінюватись, готовність до відповідей Божих, що Господь скаже. Ось що є Заглибленням, вкоріненням в Бозі. Це дуже важливо. Тому, дорогі брати і сестри, я хочу вас закликати, я хочу нас закликати, себе разом з вами, бути глибоко вкоріненими в Бозі. Щоб ми знали, хто ми, за ким ми йдемо, щоб ми знали, в кого ми повірили. Великого Бога, неба і землі, який створив Всесвіт, створив всю вселенну, який, як написано в Божому Слові, повісив землю ні на чому. У землі немає основи, вона висить в космосі і вона не падає. Тому що Бог сказав слово, і так сталося. Тому що Бог поклав, Бог поклав закони для землі і неба, для всієї вселенної. І як Він сказав, так і відбувається. І ось це слово, воно є в нас, друзі. Це Боже Слово. Шукаємо Бога, читаємо це Слово, адже воно не змінюється. Адже це найміцніша основа для нашого життя. І це хороша основа для того, щоб нам сміливо крокувати за Богом. І тоді ми будемо мати успіх, тоді ми не будемо розчаровані, тоді ми, роблячи по Божому Слову, написано, люди, які надіються на Господа, вони не будуть посоромлені. Тоді наше життя буде цілісним і щасливим. Нехай нас Господь благословить бути міцними і укріпленими в Бозі. Амінь.